Вітаю, церква! Хочу поділитися з вами роздумами над одним коротким уривком. Це один вірш із книги Притчі. І в цьому вірші написані такі слова. <clears throat> «Хто докоряє людині, той невдовзі здобуде більше прихильності, ніж той, хто підлещується язиком». Це 28 розділ, 23 вірш книги Притчі. І коли я розмірковую над такими уривками, які розкривають Божу волю, або які розкривають якусь там моральну сторону того чи іншого питання, завжди нагадую собі про те, що в першу чергу ці уривки вони вказують на самого Бога. Бог ніколи не велить людям робити те, чого не робив би сам, якби був людиною. І Бог ніколи не схвалює того, чого не робив би сам. Тому цей уривок, він в першу чергу говорить нам про те, який є Бог. І через розмірковання цим уривком ми можемо пізнавати самого Бога, який він є. І по-друге, цей уривок, він допомагає мені, пізнаючи Бога, пізнаючи Його досконалість, Його любов, змінювати своє ставлення до тих людей, які говорять нам про наші гріхи. Тому по порядку, як цей уривок, він говорить мені про Бога, про те, який він є. І цей уривок говорить мені про те, що Бог є досконалою особою, яка може викривати гріхи, яка може вказувати мені на мої гріхи. І на це є як мінімум три причини. Перша причина полягає в тому, що Бог не робить це для власного звеличення. Дуже часто, коли ми стикаємося з людьми, які вказують нам на наші гріхи, ми можемо відчути, що люди це роблять частково для того, щоб звеличити себе над нами. Тому що коли вони вказують на наші гріхи, вони цим самим ніби підкреслюють свою святість. І не тільки коли ми дивимося на інших людей, але що важливо, коли ми самі вказуємо комусь на їхні гріхи, ми можемо відчувати при цьому у своєму серці таку якусь гордість, таке якесь звеличення. І цей уривок, він нам говорить про те, що Бог не такий. Коли Бог говорить людині про її гріхи, він робить це з любові, дбаючи про людину. І Бог є досконалою любов'ю. Друге, що вирізняє Бога поміж всіх, хто може викривати гріхи, це те, що Бог знає все.
Коли люди говорять нам про наші гріхи, вони можуть не знати всього, вони можуть не знати всіх обставин нашого життя і тому можуть навіть не бачити всього того гріха, який є в нашому серці, або навпаки, бачити більше, ніж насправді є. Але Бог є не такий. Коли Бог говорить про мої гріхи, то про мої гріхи говорить саме той, хто знає досконало мене, хто не буде применшати чи, навпаки, прибільшувати мій гріх. Він буде показувати його з любов'ю, буде показувати таким, як є. І третя причина, яка робить Бога досконалою особою, яка може вказувати на гріхи, полягає в тому, що Бог не просто вказує мені на мої гріхи. При цьому Бог є досконалим взірцем праведності. Дуже часто, коли людина вказує мені на мої гріхи, вона не може поставити себе як взірець праведності. І через це моє серце, воно схильне відкидати навіть правдиві слова, які будуть звучати про мене. Або навпаки, дуже часто я можу соромитися того, щоб сказати людині ті чи інші правдиві слова, які могли б допомогти людині, саме тому, що я не знаходжу себе взірцем. Я не знаходжу себе взірцем праведності. Але Бог не такий. Бог є досконалим. Бог не звеличується надо мною, коли вказує на гріхи. Бог знає все, і Бог є досконалим взірцем цієї праведності. І розуміння цих трьох істин, вони вказують мені на недоліки в моєму серці, на недоліки в моїй вірі. Розуміння цих істин, воно вказує мені на те, де моя віра, вона є нещирою. Коли я розмірковую про те, що Бог, Він досконало з любов'ю вказує мені на гріхи, в нього є чисті мотиви. Коли я розумію, що Бог, Він знає все, і коли я розумію, що Бог є і взірець при цьому праведності, то насправді я мав би прагнути такого Бога. Я мав би прагнути того, щоб постійно приходити до Нього і в Його викриванні мого гріха бачити цю любов, насолоджуватися ним як чистим і досконалим. Але гріховність мого серця, вона є такою, що я не тільки не прагну всім серцем до Бога, який буде викривати мої гріхи, а я й навпаки, як Адам, схильний ховатися від Бога, я схильний уникати відвертих молитв, я схильний уникати такого глибокого молитовного розмірковання над словом, коли я задаю Богу питання, коли я молюсь, як Давид: Боже, вкажи мені, покажи мені мої гріхи, покажи мені мою гріховність. І тому, коли я зростаю у вірі, коли я зростаю в пізнанні Христа, це буде змінювати, по-перше, моє ставлення до Бога. Коли я справді вірю в свою гріховність і коли я справді вірю в те, що Бог послав свого Сина для того, щоб спасти мене, тоді я буду прагнути цього Бога. Тоді я буду шукати Його саме як того, хто може досконало вказувати мені на мої гріхи. І для цього прийшов Син Божий. Син Божий прийшов для того, щоб спасти мене, спасти мене від моєї гріховності, спасти мене від небажання приходити до Бога і відкривати перед Ним своє серце. І коли Христос прийшов, Він став досконалою людиною, який жив серед людей, який жив серед учнів, він жив разом з учнями, і учні могли постійно бачити його життя. І Христос не просто жив серед учнів, а Він вказував їм на їхні гріхи. Коли учні сперечались між собою про те, хто з них більший, Христос, Він зупиняв їх, Він говорив з ними, і Він вказував їм на їхні гріхи. Як Він це робив? Він задавав їм питання, і коли він задавав їм питання, написано, що вони соромилися. Тобто вони відчували у своєму серці оцей момент, коли їхні гріхи було викрито, і це служило для того, щоб змінювати їх. Бог робив це досконало і досконало з любов'ю. Він бачив серце людини, він бачив, коли потрібно говорити ніжно, лагідно, і він бачив, коли потрібно говорити рішуче, наприклад, коли говорив з фарисеями. Ми згадуємо, як Бог викривав гріхи Петра. Написано, що він сів біля вогнища, що він повечеряв з ними, він покликав Петра, і він, повечерявши з Петром, він задає йому питання: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене?» Ми пам'ятаємо про те, що Петро, він зробив досить тяжкий гріх, він зрадив Христа, він зрікся від нього. Але Христос, бачучи його серце, бачачи, що він уже самозасуджений в собі, він говорить з ним. Він говорить з ним для того, щоб дати йому оце прощення. І пізнання Христа, який він є, воно повинно змінювати мене. І апостол Іван говорить в 4 розділі про те, що Божа любов, вона стає в нас досконалою, і досконалість Божої любові стає в нас у тому, що любов виганяє страх. Коли прийшов Син Божий, коли він жив серед учнів, він являв досконалу любов. І коли він помер на хресті, він явив досконалу любов. Він помер за наші гріхи, написано. І його смерть за наші гріхи дала нам не просто потенційне прощення, тобто я можу прийти до Бога і отримати прощення, а воно дало нам вічне прощення. Жертва Ісуса Христа включила в себе провини за всі мої гріхи. І оскільки Христос помер за всі мої гріхи, то всі мої гріхи, навіть ті, які я не зробив, уже прощені. І через це відкривається велика Божа любов. І через це відкривається не просто велика Божа любов, а ця любов, написано, вона вбиває страх. Тому досконала любов, вона знімає з людини страх перед Богом, тому що, як пише апостол Іван, в страхові є мука, є таке страждання. А досконала любов, вона показує, що я можу не просто прийти до Бога і відкривати йому своє серце, а я можу прийти до Бога, відкривати своє серце тому, хто вже пробачив мої гріхи, тому, у кого для мене є тільки прощення. Не тому, що мої гріхи не є тяжкими, а тому, що за всі мої гріхи помер на хресті Божий Син. Божий Син був сам засуджений за мої гріхи. Божий Син був відкинений Богом для того, щоб я кожного разу, приходячи до Бога, знаходив досконалу любов і досконале прощення. І коли я щодня живу цією благодаттю, коли я щодня приймаю цю благодать, ця благодать змінює моє ставлення до Бога. Тому цей уривок, він дає мені можливість пізнати, яким є Бог. Бог є досконалим у любові, і його досконала любов робить його тим, хто найкращим чином викриває мої гріхи. Бог любить це з любов'ю, робить це з любов'ю, Бог робить це для моєї користі, Бог робить це через Ісуса Христа, вказуючи мені і на свою любов, і подаючи мені досконалий взірець праведності. Тоді виникає друге питання, а як пізнання Бога змінює моє ставлення до людей, що викривають мої гріхи?
І це дуже важливе питання. Справа в тому, що люди, які викривають мої гріхи, це люди, за якими дуже часто стоїть Бог. Навіть тоді, коли люди роблять це з не дуже чистими мотивами, але якщо вони говорять мені правду, якщо вони говорять мені на підставі Слова Божого, то я можу з впевненістю сказати, що за цими людьми стоїть Бог, що саме Бог використовує цих людей для того, щоб вказати мені мої гріхи. І коли я пізнаю Бога, коли я пізнаю Його досконалу любов до мене, тоді я можу не боятися людей, що докоряють мені. Апостол Павло міг людям сміливо писати: «Я є найбільшим грішником». Апостол Павло, відчувши досконалу Божу любов у прощенні, міг більше не боятися людей. Він міг більше не приховувати свої гріхи від людей, але сміливо визнавати їх. Тому пізнання Божої любові, яка стоїть за цими людьми, змінюватиме моє ставлення і до цих людей. Коли я розумію, що кожне правдиве слово, сказане цими людьми, наближатиме мене до люблячого Бога, то тоді для мене неважливим стає, а чи з добрими, чи з недобрими намірами ці люди роблять це. Адже незалежно від того, з добрими чи з недобрими намірами людина вказує мені на мої гріхи, це буде приближати мене до доброго Бога, в якому я буду знаходити прощення, в якому я буду знаходити виправдання, в якому я буду знаходити велику любов та велику благодать. Тому цей уривок, він спонукає мене до важливих речей. Цей уривок спонукає мене до відгуку мого серця. Цей уривок спонукає мене дякувати Богу. І дуже було б чудово використати сьогоднішній день для того, щоб дякувати Богу за Христа, для того, щоб дякувати Богу за Христа, в якому я маю досконале прощення гріхів, щоб дякувати Богу за Його Слово, яке викриває в мені Його гріхи, щоб дякувати Богу за тих людей, яких Він використовує, щоб викривати мої гріхи, щоб просити і молитися, щоб моє серце воно сповнювалося любові та приязні до тих людей, які вказують мені на мої гріхи і таким чином наближають мене до досконалого люблячого Бога. Цей уривок також спонукає мене схилятися перед Богом. Цей уривок спонукає мене схилятися перед Богом і визнавати свою гріховність. По-перше, визнавати свою гріховність в тому, що моє серце є великим вмістилищем всякого зла і всякого гріха. Тому ніколи у моєму житті не зникне потреба в людях, які будуть говорити мені про мої гріхи.
Цей уривок спонукає мене також говорити Богу, визнавати недоліки свого серця. Згадайте ті моменти в своєму житті, коли люди говорили вам про ваші гріхи. Що ви тоді відчували до цих людей? Якою була ваша реакція? Чи відповідає ваша реакція пізнанню того, що за цими людьми стоїть великий, люблячий, досконалий Бог, який хоче доторкнутися до вас своєю любов'ю, своїм прощенням, своїм виправданням, своїм виправленням для вас? Якщо ви відкидаєте викривання ваших гріхів, то ви чините всупереч Богу, ви вступаєте в конфлікт з самим Богом, і тому Бог закликає сьогодні покаятись, Бог закликає визнати свої провини і змінювати своє ставлення до людей, які вказують вам на ваші гріхи. І також сьогоднішній уривок, він закликає мене до молитви. Він закликає мене до молитви про те, щоб Божа благодать, вона працювала в моєму серці. Закликає мене молитися, щоб Бог змінював моє серце. Бог бажає, щоб я, розмірковуючи над Його любов'ю, щоб я, розмірковуючи над благодаттю, яку ми маємо в жертві Ісуса Христа, щоб я змінювався, щоб ця благодать, вона змінювала моє ставлення до тих людей, які вказують мені на мої гріхи. І також сьогоднішній уривок, він має важливе звернення до тих людей, які ще не примирились з Богом, до тих людей, які, можливо, чують Євангеліє, які, можливо, ходять до церкви. Бог закликає вас прийняти Його Слово. Бог закликає вас повірити в Євангеліє, що вказує вам на ваші гріхи. Євангеліє саме тому і вказує на ваші гріхи, і саме тому закликає вас до навернення, щоб ви прийшли і ви пізнали великого Бога, який через Ісуса Христа дає прощення гріхів. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.